Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Віктор Самойленко працює в прямому ефірі. І просто зараз програма «Гість Тайм». Минулого місяця гурт Our Atlantic випустив альбом «Подкаст на глибині», який складається із 12 треків, що містять пісні та розповіді історії від барабанщика гурту Олексія Бикова, який з перших днів вторгнення долучився до лав Сил оборони і нині продовжує службу у війську. Про створення платівки сьогодні говоритимемо із фронтменом гурту Віктором Байдою, басистом Дмитром Бакалом та гітаристом Сергієм Лісовим. Вітаю вас!
Доброго дня.
Hello, hello.
Раді вас бачити в майже повному складі. Одразу хотілося б запитати, як справи у Олексія?
Зараз Олексій знаходиться в Черкасах, в частині і чекає свого бойового виїзду.
Тобто це вже він до цього був на бойових виїздах, якщо казати, крім Київщини,
Так, це, скажімо так, східний напрямок, просто не буду казати про всяк випадок.
Але наразі все в порядку. До речі, ви на своїй сторінці в Інстаграмі регулярно зробите збори. Є ж певні, які саме підрозділу Олексія допомогти можна, правильно?
Так, це 118-та ТРО ЗСУ.
Друзі, якщо є можливість, тим більше ми хочемо чути нові пісні від Our Atlantic. І чим раніше ця війна закінчиться, тим більше можливостей у Олексія буде писати, створювати нові пісні, тим більше це ударні. Тому це один з, як там кажуть, вокал – це голос, ударні – це серце гурту, оце от
Ну, ударні це, я не знаю, да.
Це
пафосне таке.
Основа.
фундамент, да,
Фундамент, да, звичайно.
Попри все це, обов'язково треба, щоб так воно було.
фундамент.
Альбом. Є альбом, 23 лютого був його реліз. Створювався він протягом 2 років. Якраз, як я розумію, з початку повномасштабного, чи саме тоді, коли Олексій пішов до лав ТРО, правильно?
Виправлю тебе після того, як уже Київщину було звільнено. Ці історії, власне, які ви чуєте в альбомі, були записані для проєкту Дар'ї Коломієць. Тобто вони не спеціально були записані для цього альбому. Ми почули ці історії і, зрештою, після того вже почали працювати над альбомом.
І взагалі, як виникло його створення і саме в такому форматі, який ми можемо зараз почути?
Я відповім на це питання. Насправді, типу, не було такої ідеї першопочаткової. Подкаст, я пам'ятаю, почув вперше його, будучи там в Броварах. У мене була думка, блін, це потрібно використати в альбомі якимось таким чином, якийсь створити такий певний симбіоз, щоб це було органічно. Але в мене були сумніви до цього дуже великі. І з часом ми просто потихеньку почали записувати перші пісні.
після деокупації Київщини. І згодом, коли вже там ми відкривали сесію, робили якісь тестові варіанти, дивилися на це все, слухали і вирішили, що ну, ідея справді хороша, просто потрібно над реалізацією більше працювати. Здається, що в альбомі, що це доволі таки, якби, просто історія, пісня, історія, пісня, але насправді вони всі драматургійно розкладені. Також вони повністю, як і пісні, так і історії в хронологічному порядку. От. І для нас це, якщо, наприклад, я особисто прослуховую альбом, я можу, в принципі, зрозуміти, в якому відрізку часу я знаходився. Тобто він хронологічний і в піснях, і в історіях. Типу. От.
Власне, того ми його і підписали «Звучна хроніка». От цей термін дуже точно визначає для слухача взагалі, для розуміння його цього матеріалу.
Да, так. Ми дуже довго шукали визначення, яким чином людям пояснити, що ми чуємо.
Да, це правда. Щоб коротко, але по суті.
Якщо говорити саме про оцей от, як це правильно, складову цієї історії від Олексія з його служби, вони дуже часто, на мій погляд, спрацьовують як такі певні костилі. Бо, наприклад, деякі пісні сприймалися до альбому без оцієї історії абсолютно по-іншому. Костилі я маю на увазі, що вони додають в наступну чи попередню пісню набагато більше сенсу, ніж того, що ми могли почути в минулому. Безпосередньо те, що я вам казав перед ефіром щодо пісні «Марні мрії», яка, напевно, одна з перших, яка в цьому альбомі, але з'явилася вона найраніше, була релізнута.
Так.
Тепер це зовсім інша картинка і зовсім інше сприйняття саме завдяки історії, яка розповідається Олексієм. Як ви ставитесь до того, що тепер це змінилося?
Я особисто чекав цих змін, тобто мені було важливо, в тому числі просто, щоб слухач відчув саме кінематографічне полотно. Тобто сингли особисто, типу, та я думаю, для всіх не мало такого великого значення. Тобто ми випустили два сингли, насправді, один це інструментальний трек «Небо», фортепіанна версія, і перед тим «Марні мрії». І всі ми очікували уже фінального результату. Тобто це як умовно зібрати, наприклад, там таке пояснення, наприклад, один сезон, там, коли у нас є там, умовно, якихось 12 серій, от, і вони вже створюють цілісне полотно. І це важливо. Мені важливо, щоб люди, наприклад, не слухали зараз сингли, а краще слухали альбом повністю.
Для цілісної картини історії.
Для цілісності, так, для цілісності. Тому що, як ви сказали, наприклад, про те, що барабани – це серце, і, там, і, як сказав Сергій, фундамент гурту, так і історії – це фундамент для цього альбому.
23 лютого це була прем'єра реліз альбому. Це вишукували дату саме, чи це безпосередньо по готовності і просто якраз останній день перед річницею повномасштабного вторгнення. Вибрана дата була спеціально?
Ні, до речі, мені здається, що слухачі не повірять, але не спеціально.
Не спеціально, та.
Насправді він мав виходити за місяць до повномасштабного вторгнення, але ми дуже довго фіналізували, робили мастеринг,
Ну, це було необхідно зробити, і ми просто вирішили відтермінувати.
І співпало на 23-ю, насправді, типу, але звучить як хайп, типу, 23-ю.
Та? Але да, це символічно того, що...
Ну, це як останній спокійний день, якраз тільки річниця.
Але, власне, і перша історія альбому починається з того, що Олексій згадує, це 23 лютого, переддень. І це якось трошки символічно.
З точки символічно,
До речі, одна, напевно, з найважчих оцих от, як це правильно сказати, мовних історій, ну, мовної частини, напевно, одна з найважчих, бо зразу якось переймаєшся більше навіть його історією, ніж своєю. Через те, що, ну, безпосередньо, якщо говорити на прикладі Олексія, він, попри те, що багатодітний батько, все одно ухвалив рішення йти захищати, відправити дітей, дружину подалі від війни. І якось емоційно зразу заряджаєте на те, що альбом буде весь, в принципі, такий трошки із сумом і далеко не ті розваги, які Our Atlantic подавали раніше.
Власне, так, але мені особисто здається, що люди всі індивідуально все сприймають, і у кожного була своя історія початку вторгнення. І в цьому ще цінність, мені здається, цього альбому, що кожен, ну, хто пережив якийсь досвід, він може і згадати себе в цьому плані, і нагадати собі про
свої перші дні, типу, які це були відчуття.
перші дні, перші відчуття, можливо, а можливо, і побачить себе в цьому.
Да.
Тому що, ну, я думаю, що це не єдина і не одинична така історія була в Україні.
А якщо говорити про ці оповіді Олексія, життєві історії з часів служби, як, наприклад, я точно не пам'ятаю, перед якою піснею була, коли щодо того, що мамі обов'язково треба передзвонити, попри те, що ти навіть у дозорі. От такі історії, і це всі, які були записані безпосередньо в цьому попередньому проєкті «Коломієць», чи ви обирали, які історії куди підійдуть?
Ні, це всі, їх всього лиш... Насправді, ключових історій там три, але поміж них Олексій піднімає ще декілька тем, і ми виокремили їх спеціально для альбому.
Ну, там вони, да, більш
Тобто, в принципі, це весь подкаст, насправді. Там він невеличкий, тому що Дар'я Коломієць, вона брала в багатьох інтерв'ю, багатьох митців, в тому числі, які були добровольцями, от, і волонтерів, і, типу, вони всі складають таку невеличкий хронометраж.
культурних діячів там.
Тобто тут більше було при створенні альбому питання в структуруванні саме пісень, а не стільки історій.
Так, але історії також були важливі, тому що не все ми чуємо, що є в подкасті.
Можеш пояснити, що саме ти маєш на увазі?
Ну, тобто, скорочено. Тобто, деякі моменти ми вирізали, в тому числі, припустимо, історію про Friendly Fire. Ну, тому що ми розуміли, що навряд чи це... І особливо в той час, коли це було там, наприклад, четвертий чи п'ятий місяць війни, то ми якби розуміли, що деякі моменти варто виключити, не знаю, в якомусь з точки зору безпекового такого, допоможемо.
Безпекової ситуації, але, в принципі, і, ну, з моральної точки зору, щоб, ну, не деморалізувати так сильно.
Да.
Але це реальні історії, дійсно, і зараз ми вже можемо про це говорити, насправді.
До речі, щодо реальності історії і всього, що розказане в альбомі, я згадав не такий вже, це якраз вже було повномасштабне вторгнення Росії. Чи готові до того, що ваш альбом видалять з YouTube Music? Як це було, наприклад, з піснями гурту «Пирятин»? Там от точно так же є в альбомі певні вирізки, які, на думку оцих от хостингів на кшталт Ютуба, пропагують мову ненависті.
Угу.
Ну, там
І все-таки там моніторинг є у них, на жаль, і вони не розуміють, що правильно, а що неправильно, і де ми відстоїмо свою незалежність, а де русня.
А навіщо взагалі про це думати?
Тобто це не хвилює.
Вообще.
Якщо видалять, це...
абсолютно. Ми на касету запишемо.
Це нам тільки плюс, це інфоповод.
До речі, щодо...
<laughs> Я теж хотів сказати.
Абсолютно.
Я подумав, я буду радий, якщо він набере наскільки
Да. І це хороша реакція, значить, ми свого досягли.
досить там, достатньо прослуховувань, щоб його видалили, це було б навіть прекрасно, тому що ми б зробили ще раз ремастер і перевипустили його, бо мене не все влаштовує.
Да.
Ну там якраз, зокрема, з Пирятином це була приємна ситуація, бо потім вирішили і виявилося, що нічого там страшного немає.
Угу.
Слово «кацапи» не таке вже й страшне.
Угу.
Але ж спрацювало, ми про це говоримо.
І
Ну, власне.
Угу. Я їм завідую, ти знаєш.
може хтось трошки пройде часу і вам так заздрить буде.
Угу.
Якщо говорити про весь альбом, на вашу думку, кожного з вас, яка пісня є головною, так би мовити, кульмінаційною? А все-таки, коли це створюється тим більша історія, є десь оцей от пік.
Угу. Кульмінаційною. Ну, ми кожен від себе, мабуть, да, скажемо, це важливо.
Угу. От просто я думаю, що думки відрізняються, в принципі.
Да, я думаю, що і мені, до речі, цікаво, я ж взагалі дуже нічого не знаю.
Ніхто ні з ким не говорив.
Ніхто нічого не говорить, ми ж не спілкуємося між собою,
Ну да, ми все
Всі на
я в шоці, як ми це
про інше в
роботах.
зробили.
чатіку там собі.
<laughs> А кульмінаційної пісні, мені здається, що немає кульмінаційної пісні для мене в цьому альбомі. От, мені здається, що є підсумкова пісня. Це дійсно пісня Яни Шпачинської, яка була записана, придумана, я не знаю, Сергій мені підскаже, років 10 тому, мабуть.
Там, мабуть, 15 вже, да.
15, так, і наскільки вона стала зараз ще більш актуальною. Тобто, як кульмінації такої немає, тому що, мені здається, мені хотілося в тому точки зору, типа, які там я особисто ідеї приносив в альбом, що він не був, конкретної кульмінаційної точки не було, тому що Мені здається, що і в цій війні її немає. Вона просто постійно важка, просто різна, різні етапи. От, і альбом не має такої якоїсь точки драматургії, яка є конкретною і визначальною.
Ну, для мене, власне, мабуть, таким кульмінаційним моментом є десь ближче до коди марних мрій, власне, перед другою частиною, бо потім вже воно якось розкривається і вже дає надію, і все, а от сама кульмінація і сама біда от перед тим от хаосом, який от виглядає як ніби джаз. То для мене, власне.
Для мене немає теж кульмінаційної точки якоїсь в цьому альбомі, бо, ну, дуже гарну тезу я побачив, сам до цього не додумався, новела. Для мене це альбом новела. Коротке, але стисле і яке хоче, ну, у нього немає точки, якою воно закінчується, але, ну, тобі хочеться ще раз його прочитати.
Просто от чому ремарочка така, чому я зразу запитав про кульмінаційну пісню. Віктор на початку інтерв'ю сказав щодо кінематографічності альбому.
Угу.
І кінематограф — це, ну, в 95% це драматургія. А в драматургії, наскільки я пам'ятаю, не дуже гарно вчився в університеті, але драматургія — це завжди кульмінація, там, де спади, там, от як те, що нам в університеті казали, китайський домик.
Звичайно.
От воно нагору, а потім вже
Угу.
Вступ, розробка, кульмінація і то все, да?
плавно вниз. І от саме про це. І якраз якщо... І тут є велика історія.
Угу.
Поки що, на жаль, без кінця, чи, на щастя, навпаки, без кінця як такого. Але от саме пік, оцей, от мені цікаво було, як саме кожен з учасників гурту ставиться. І от я почув, що два не бачать кульмінації в цьому альбомі.
Ідіоти!
Як ти задовбав?
<laughs> Ні, насправді
Дайте я ж докажу.
почекай, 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 я виправлюся. Тобто, з точки зору пісні, ну, тобто, ви запитували, з точки зору пісні, от, типу, яка пісня є кульмінаційною? От,
Тобто мені треба було запитати з точки зору драматургії, де...
альбому. Да, з точки зору драматургії, там все дуже вибудовано насправді.
Ага, от. Тоді виправляюсь, перемотуємо, забуваємо.
О. <laughs>
Поїхали знову.
Тоді, насправді, я тут погоджуюся з Сергієм, що це після «Марних мрій», мабуть. Тобто найкульмінаційніша історія, по факту, це історія з Friendly Fire. О, за рахунок того, що ми, в принципі, ми майже не можемо зрозуміти, що відбувається. Тому що там все дається обривками, шматочками, і під звук так, скла. Але насправді це синтезований звук, але він нагадує нам його. От, і ось це найкульмінаційніше місце, тому що далі, після <clears throat> цього йдуть «Марні мрії» і «Марні мрії» частина друга, які дають певну таку ностальгію за мирним минулим, і далі ми вже, в принципі, слухаємо висновок. От. Тому кульмінація – це, скоріш за все, історія бий своїх, щоб чужі боялися.
В описі до альбому йдеться, що створення текстів пісень ви для створення саме ви вивчали українську воєнну літературу періоду Другої світової війни, як того самого Олеся Гончара чи Бажана, мого улюбленого, і аналізували методичну військову літературу. От прямо так от написано, і звучить дуже серйозно. Як насправді в результаті були задіяні ці дослідження, скажімо так, в створенні альбому?
Можу відповісти. Дуже нам допомогла насправді наша література, тому що коли ми сіли за тексти, ну, ми зрозуміли, що потрібно буквально добирати слова інколи, щоб не сказати лишнього, сказати точно, сказати поетично, тому що, ну, потрібно, так, і попрямо водночас.
І прямо водночас.
Ну, і ми почали копати, шукати різні референси, не те слово, але, ну, хоча б орієнтири, на що нам можна спиратися.
Алюзії.
І насправді зрозуміли, що люди, які пережили Другу світову війну, теж велику, страшну і криваву, вони переживали в чомусь схожий досвід з тим, що відбувається зараз. Ну і, власне, <laughs> це була насправді головоломка. Ми з Віктором сиділи часто, коли працювали над текстами, ми разом брейнштормили, думали, передумували.
Угу.
Буквально, я пам'ятаю, ми сиділи, у мене в телефон, у нього телефон, у нього відкритий збірник Гончара, в мене відкритий словник.
У мене тіктоки відкриті насправді, а Дмитро працює весь час.
Ну, насправді ні.
До речі, я не популяризую TikTok, але там зараз достатньо літературного спрямування щодо української літератури відео. Я, на щастя, все ще там не зареєстрований і не дивлюся, але
Угу.
Колега.
можна якраз дослідження в TikTok дивився відео різних науковців, істориків про Гончара.
Угу. Угу.
Ну,
Ого.
Це я просто виправдовую тебе.
<laughs> Дякую.
коротше, робота йшла таким чином, що в одній руці в тебе от поезія воєнна, там, де буквально Гончар розповідає про всі жахи, про відірвані кінцівки, про те, що він шкодує, що не вмер і так далі. В іншій руці в тебе етимологічний словник української мови, або тлумачний словник, або словник синонімів. І ти просто сидиш і це співставляєш, і ще собі думаєш в голові, що ж ти хочеш тут сказати і як використати ці твої дослідження в тому, що ти хочеш сказати. Насправді, дуже багато у нас в цьому альбомі відсилок. І я скажу так, що прям інколи прямих цитат. Бо настільки схожих відчуттів і переживань ну, я ще майже ніколи не бачив стосовно цієї теми. Тому я раджу всім слухачам поцікавитися, почитати. Там насправді є проблемка в тому, що наші письменники, ну, жили в Радянському Союзі тоді, і тут Ти не міг нічого не писати, окрім... ти не міг нічого писати чогось іншого, крім політики партії.
Ну, чи міг, але прокидався потім у Сибіру.
Да. Ну, власне, так само Бажан, це збірка у дні війни, була насправді пісня «Гнів», містить дуже багато його буквальних цитат. І от таке ядро цієї пісні, да, ні сліз, ні слів, лиш гнів, це от Бажан. І варто відмежовувати різні оцей нальот радянщини, нальот пропаганди в цих речах і виокремлювати суть, що, власне, ми і зробили в цьому дослідженні, і це є дослідження.
Це дуже круто, що взагалі ви знайшли в собі сили цим зайнятися, адже це тепер не просто альбом, а це, я навіть не знаю, от я хоч навіть не можу підібрати слова, це як витвір мистецтва. Альбом — це і так витвір мистецтва. Я от не знаю, як правильно таке слово, яке покаже, що це більше, ніж просто музичний альбом.
Безперечно.
І
Я готовий підписатися під цим точно.
от, до речі, щодо 100%, то от навіть питання може бути більше риторичне, але чого саме плануєте добитись від українців цим альбомом? Це ж, от ти його з перших слів розумієш, що він зроблений не просто так, щоб нагадати, що Our Atlantic пише класну музику.
Я, мабуть, дам відповідь. Я не думаю, що ми хочемо добитися чимось. Ну, маю на увазі, цей альбом, він скоріше для того, щоб людям нагадувати про те, про перші дні особливо, якими ми були тоді. І повертаючись в той час, ми можемо проаналізувати, наскільки ми змінилися сьогодні. А в другу чергу це альбом для майбутніх поколінь. Для дітей, які ще не народилися.
Хроніка. От хроніка в описі до альбому є це слово, і воно дуже класно підходить якраз щодо передачі майбутнім поколінням.
Ну і, власне, ну, я ще хотів додати остання історія Олексія, його такий звернення до слухача умовного. Те, що ми всі стоїмо за Україну, і не треба про це забувати. І цим нагадуванням, коли людина згадує про це, ми намагаємося, ну, не те, щоб звернутися до когось, а щоб людина почала про це думати знову, якщо вона не задумувалась так обширно, я не знаю, або хотіла відтіснити ці спогади. Тому що ми не бачимо кінця цієї війни зараз, і розслаблятися зарано.
Це просто дуже багато емоцій. Я знову ж таки згадав цю історію з альбому про Ну, як історію, ремарку щодо того, що війна торкнулася кожного. Там, де в тому плані, що Олексій там, здається, чи цитує когось, чи що в тому плані, що ваше село абсолютно ціле, значить, вас не торкнулася війна. Щодо того, що війна торкнулася кожного українця, і ми маємо продовжувати стояти всі разом для того, щоб вона максимально рано і максимально просто мінімальними втратами закінчилась для нас.
До речі, дякую, що нагадав. Насправді, що хочу підмітити, це найкрутіша, в принципі, і найважливіший такий посил, насправді, всього альбому. Тобто, коли він розповідає історію, що його запитують його співгромадяни, а що вас війна не зачепила, у вас тільки 15-20 будинків згоріли. От мені здається, що заради цієї тези, в принципі, можна було і створити цілий альбом, тому що це говорить про те, що люди, страждання, воно не має ніякої ієрархії. Тобто навіть якщо там умовно, буду брати так грубо пояснювати, от є, от, наприклад, такий ідіотський зараз термін, там, коли люди жартують фортеця Львів і так далі, ну, це ненормально. Але якщо <clears throat> люди у Львові зараз живуть, вони також живуть зараз під час війни. Звісно, там
Інтенсивність бойових дій, да.
інтенсивність обстрілів менша, але це не означає, да, що ми повинні створювати цю...
Але вони є. Хто більше страждає?
Ну да, це не порівняльні категорії взагалі вообще.
Тобто ми повинні відмовитися, інакше це призводить до якогось колапсу. Типу, і от в цій історії, типу, це дуже круто, що він пояснює, що страждання не має ієрархії. Людина страждає, наскільки їй це впало на її долю, скажімо так.
Ну, власне. І про це теж варто пам'ятати, бо ну, то, що мене сильно зачепило, коли були озвучені безповоротні наші втрати, я бачив дуже багато коментарів, а чого так мало? Ну, це для мене нонсенс.
Це... Я навіть не знаю, як виправдовувати цих людей, які такі пишуть, але, на жаль, так є, і все одно такі люди існують.
Так, буває. Я гадаю, що під час тих буремних часів в цьому немає нічого дивного, просто краще концентруватися на роботі.
Ну, це
І зрозуміло, що буде якийсь певний відсоток населення, який, вибачте, на слові зовсім відбиті. Це норма,
для всіх країн, да.
я думаю, для всіх країн навіть. Це не те, що якась наша там національна приналежність.
І наостанок, презентація, реліз альбому – це завжди велика промокампанія. І, звичайно ж, це промокампанія як концерти. Ви писали на сторінці в Інстаграмі, що ви зараз дуже мало влаштовуєте живих виступів, проте все-таки виступів з новим альбомом можна очікувати і коли?
Виступів з новим альбомом не буде, скоріш за все.
Тобто він виключно як в записі і для цього і був створений.
Ні, не був для цього створений, типу, можливо, колись ми грали, так.
Ні, ми грали пісні з цього альбому.
От, грали пісні з цього альбому ще до його релізу, але я думаю, що те, що на найближчий час, не хочеться просто там думати про якесь майбутнє, вийде документальний фільм про альбом, і, можливо, неможливо, а точно, я гадаю, десь в кінці квітня ми вже зробимо прем'єру, запросимо людей і таким чином якби зробимо не концерт, а умовно кінопоказ, тому що, на жаль, зараз Олексій, він не може там приїжджати на репетиції, тому що він або постійно на чергування, або нам в подальшому в нього буде знову ж таки бойовий виїзд, і немає часу на репетиції, немає часу на ці всі складні сетапи, тому що, щоб зробити дійсно презентацію цього альбому, ну, нам потрібно як мінімум там місяць підготовки, тому що ми вже давно не концертували, ми втратили форму, і це норма, ну, тобто, тому що музика – це як спорт. І тому ми вирішили, що це буде ідеальний варіант і по часу, і якщо Олексій навіть на один день може вирватися, ми зробимо там кінопоказ і, можливо, невеличку там присуху люди будуть запитувати, обговорення.
Обговорення, так.
І таким чином підсумуємо промо і на цьому вже зупинимося.
Приблизно уявляєте, коли це вже буде, коли очікувати?
Я думаю, середина, кінець квітня, це точно. Я вже працюю, типу, зараз шукаю архіви різні. Ну, типу, я гадаю, що це буде дійсно цікаво.
Я впевнений, що це буде цікаво. І будемо слідкувати. Все буде анонси у вас в тій самій інстаграм-сторінці. Все можна буде знайти і побачити.
Да, у всіх соцмережах, звичайно.
Хлопці, дякую вам величезне, що завітали сьогодні. Дуже дякую за альбом. Я вже розказував, що повністю його слухати треба окремо. Взагалі не їдьте в метро, коли ви можете відволікатися. Просто сядьте вдома і від початку до кінця прослухайте, воно того варте. Як мінімум, це дуже якісно виконана робота, це дуже емоційно класно виконана робота, друзі, тому закликаю. Альбом «На глибині», Our Atlantic, неймовірний гурт. Сьогодні був в нашій студії. Закликаю ще раз слухати, слухати і слухати. Вам ще раз дякую, що завітали. Якраз будемо, я сподіваюся, говорити вже безпосередньо про документальний фільм незабаром.
Серйозно? О,
Було б
Дякуємо.
клас!
непогано, було б непогано.
<laughs> Да, це круто буде.
Хорошо.
Друзі, я нагадаю, сьогодні в нашій студії був гурт Our Atlantic, а саме фронтмен гурту Віктор Байда, басист Дмитро Бакал та гітарист Сергій
Лисов.
<laughs> Сергій Лисов.
Сергій Лисов.
І байда.
Лисов.
І Байда.
А я сказав Байда?
<laughs> Да.
О, тут уже...
Як Байда Вишневецький.
Ну.
<laughs>
Причому Байда Вишневський це набагато легше запам'ятати.
Скажи.
Я не знаю, чого це зробив.
<laughs>
Друзі, я з вами прощаюся вже до завтра. Обов'язково почуємось на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Всім гарного дня.